Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. І сьогодні дивимось просто такий тащунський бій, що такого давненько я не бачив. На мапі Берлін, де відіграє гравець з ніком Dominations, навіть у нього нікнейм такий підходящий. Так, домінація буде тотальна над командою противника на мапі Берлін, де кидає в однорівневий бій, тобто всі десятки по одній артилерії в команді та по два легких танка. Ну і я скажу відразу, буде мега тащунський бій, так що відразу протисни вподобайку, підпишись на канал та напиши будь-який коментар. Ми зараз працюємо на голдових кумулятивах. Нагадую, з пробиттям триста сорок міліметрів та альфа чотириста одиниць. Ну, бачимо, на сірому обладнанню відіграє шість двадцять три перезаряджання гармати при альфі чотириста, таке собі. Так, на Т сто десять п'ять я зараз також, якщо в мене є час, я відіграю. У мене перезаряджання гармати шість і шість секунд, але у мене все обладнання бонове. Так, я зараз намагаюся відіграти, точніше здобути оцей досвід, щоб здобути Т вісімсот три. А що це таке було? Що це він? <laughs> Бей по своїх, щоб чужі боялися. Так, ну, я так розумію, що, можливо, зараз вицілював лючок ворожого Кранвагена, так, але щось трішечки невдало. Ну, не трішечки, там зовсім був такий постріл трішечки незграбний, ну, але дивимось, що буде далі. Так, я не розумію, чому він відразу сюди не приїхав. Тут так можна башту ховати, так як от зараз робить, бо тому що це дуже слабке місце в Т сто десять е п'ять. Насправді це єдине слабке місце, так, ен ел де я не вважаю за слабке місце цього танка, бо тому що майже кожна ен ел дешка пробивається. Так, а, до речі, в Т сто десять е п'ять вона ще й дуже погано пробивається, навіть кумулятиви з пробиттям триста сорок — триста п'ятдесят міліметрів навіть умудряються не пробивати, але це все, як ви знаєте, залежить від ВБР. Так, і що Кранваген помиляється, він зараз хотів просто добити нашого Йосипа Сьомого. Не знаю, можливо, він у нього роздав барабан, я трішечки не помітив, трішечки заговорився, і тим часом буде за рахунок нуль чотири. Ми зараз уже програємо на п'ять тисяч по хітпойнтам на команду, на п'ять ка. І я бачу на мінімапі, що зараз бешка ворожа заїжджає нам в спину. Ну і там я бачу, я так розумію, що зараз приймає її наш союзний Фош Б. Так, Фош Б там є, не знаю, можливо, він зараз на нього просто буде в'їжджати. Ну, Фоша Б, на мою думку, суб'єктивно, самий імбовий барабан в грі. Так, і тут вже приїжджає Бадгер, ну він так вже почув, боже, почув кров, так, а як це ми зараз його пробили? Ворожого Бадгера через гусеницю, та ще й зовнішнього, це мається на увазі дальню гусеницю. Ну, ВБР поки що на нашій стороні. Так, Чіфтейн шотний. Так, ми його добираємо, чудово. Леопард один, якщо б його ще добрати, так треба мінусувати гармати, бо тому що вже рахунок так, трішечки підрівнюється, але все одно. Так, Кранвагена ставимо на гусеницю. Він на під калібром, нас не пробив борт. Так, трішечки дивно, але так, другим також не пробиває. А зараз як ми пробили е, ворожого Кранвагена? Як? Та ще й кумулятивом, ну... Оцих два постріли я не розумію, так, я передивляюся вже другий раз разом з вами зараз оцей бій і, і не розумію. Пишіть ваші думки в коментарях з приводу цих двох пострілів. Так, і тут Е чотири вже приїжджає, саме головне, щоб він не обрав нашого Е п'ять ціллю зараз своєю, бо тому що сімсот п'ятдесят це достатньо боляче отримувати, ні ем Б Т Б. Зараз пробиває нашого союзного і Е чотири він забирає. Чудово. три сімсот на стрілу. Не так аж і багато. Почекайте, все зараз буде. От подивіться, зараз на мінімапу. Так звана зеленка К Джей лінія, так, нижня частина по мінімапі зараз про, просто на повна <laughs> домінація команди противники, противників над нашими союзниками. От подивіться, там залишився тільки Леопард один, його вже і то забрали, так, це гриль п'ятнадцятий ворожий його добрав. Там ЕБР сто п'ять вже мчить, я так розумію, що він зараз просто хоче добрати нашу артилерію. Ми добираємо Леопарда один, чудово, чотири ка вже в кишені, шість десять рахунок. Я так розумію, що це ЕБР сто п'ять проїхався по нашій базі. Ну і вирішив все ж таки вернутися. Вернутися, так? Ми зараз програємо так більш ніж у два рази по хітпойнтам на команду. Це, це просто дуже багато. Тим більше, що в нас гармат так уже і небагато залишилось. Чотири гармати. Артилерію я зовсім вже не рахую <laughs> за гармату, бо тому що я жодного разу не бачив, щоб вона зробила бодай якийсь пробиття чи постріл по ворожій команді. І зараз чудово, що ми просадили прожето шістдесят п'ятого, бо тому що він залишається, ну, якщо альфа вилетить, то може шотним, так, ви розумієте, можливо, буде боятися на нас в'їжджати. І так, збоку виїжджає Т сто десять п'ять наш візаві, і, на щастя, він в нас не влучає. Міг нас пробити. Ну, трішечки з реакцією, я так розумію, ворожого Е п'ять. Трішечки проблеми. І зараз саме головне не отримати від бабахи на фулку, бо тому що якщо ближче під'їхати, зараз борт башти, чудово розумієте, зараз може з бабаха нас просто званшотити. Так, ну що, наліво і направо, так, перекидаємося, чудово, альфа вилітає чотириста чотири одиниці, Удес виїжджає сюди, зводиться, і що буде давати, він зводиться, я так розумію, в башенку, так. І все ж таки ми зараз маємо перевагу по ДПМу і можемо його добрати. Ні, все ж таки він вирішив не в'їжджати сюди, а прожето шістдесят п'ятого забираємо, Удес п'ятнадцятий нам зробив постріл в гусеницю. Так, ну ризиковано, ризиковано. Добре робить, що він зараз не виїжджає, Мантікора взаді.
І вона там трішечки далі. Е, мається на увазі не на, з цієї сторони річки, а з іншої. Трішечки погано зараз він подивився на мінімапі. Е, наш Е п'ять. І що, Удес уже трішечки обнаглів, просто приїхав сюди і якимось чином ще нас і не пробив. Зверху вниз, так, Мантікора нас пробиває і Артобат також, і залишає вже нас шотним для будь-кого з противників. Для будь-кого. У нас залишається тільки один союзник, артилерист, так і його вже забрали. Так, ми залишалися одні проти п'яти. Ну, я вам скажу відразу, от я не вважаю, що артилерист нам допоміг в цьому бою. Коли ми залишалися вдвох, ми залишалися, я не знаю, Е п'ять залишався, мені здається, по-моєму, десь один проти семи танків. І забрали його, останнього союзника. Зараз гриль п'ятнадцятий, боже, він зараз можна забрати, і що він, боже, що ти робиш, чоловіче? Боже, та він зараз просто віддався. Можливо, варто було перейти на фугасик і подивитися якимось таким чином, якимось просто їхав вперед і тараном добираємо гриля п'ятнадцятого, в'їжджає бачат, перекидаємо на фугасик і... Так, ми швидше за все зараз дали б шкоду по ворожому бачату, якщо б ми працювали на стандартних ББшках. Так, один раз дали пробиття, але я так розумію, що наш п'ятий керувався тим, що він або його забере, або він нас забере. Я так розумію. Ну і це, можливо, це і грамотне рішення було. І зараз трішечки, ну, небезпечно. Не, невідомо, звідки він вийде. І подивіться, вертається, повертається назад. У нас фугасик, і відразу забираємо. чотириста дев'яносто п'ять одиниць вилітає фугасом. Зараз подивимося відразу, яка альфа. п'ятсот п'ятнадцять. Ну, чудово. Я думав, що трішечки підкрутило, вище середнього вилетіло, але ні. Не вище середнього. Так, дев'ять танків на рахунку нашого домінатора. дев'ять танків. Два танки ще залишаються в живих. І якимось чином хтось нас зараз підсвітив. Як? Звідки, я не розумію. Як ми не підсвітили? Як бачимо, в нього повне коло огляду, тобто чотириста сорок п'ять метрів огляд в Е п'ять є прокачаний. Як він зараз не виявив жодного противника, а противник виявив нас, невідомо. Ну, їдемо шукати. Будь-кого їдемо зараз шукати. Так, подивіться, тисяча шістсот сорок вісім хітпонтів в команді противника, у нас сто тридцять п'ять. Ви розумієте, так? Артилерист навіть збоку десь біля нашого танка влучає, і ми просто відправляємося в наступний бій. Я навіть і не кажу вже за бабаху. Просто в силует стріляє і нас забирає. Це дуже зараз буде небезпечно якось відігравати. Я навіть і не знаю, як це треба відіграти, щоб просто зараз не відкиснути. Ну ви розумієте, так? Це обидвоє якраз лишилися оці противники-фугасники. Ну, Бачимо, вже один став на захоплення бази. І насправді зараз також було ризиковано е п'ять їхати зараз в центр карти, бо тому що, от подивіться, зараз ем, бабаха світилася отут в бункері. Я не знаю, якимось чином, можливо, е п'ять знав, що це, можливо, це бабаха там стоїть, чи, чи він якимось чином дізнався, чи, не знаю, здогадався, що це стоїть саме бабаха на захопленні бази, чи що, я не знаю. Чим він керувався, це взагалі-то невідомо, хто це там стоїть. Це може там стояти навіть і артилерія. А ні, все ж таки артилерія ззаді, і це, до речі, він швидше за все нас був і підсвітив. І ми фугасиком його забираємо. чотириста дев'яносто хітпонтів, вже понад дев'ять ка в кишені, десять танків знищено. І подивіться, насправді вже не так аж і багато залишається часу до кінця захоплення бази бабахою. В неї багато хітпонтів. Як зараз відігравати, я не знаю. Насправді тут немає що думати, треба просто виїжджати і збивати базу. У нас немає жодного виходу. Подивіться, декілька секунд. Та їдь, чоловіче. Їдь п'ять секунд, чотири секунди, три секунди, дві секунди, одна секунда, нуль секунд на нульовій секунді. Подивіться, сто відсотків очок захоплення базу збиває. Боже, як так? Ну я не знаю, це навіть не на останній секунді, а на останній мілісекунді зараз збиваємо сто відсотків захоплення нашої союзної бази. Ну, не знаю. Такого я вже давненько не бачив. Ну, мені здається, з півроку точно, можливо, навіть і рік. Я вже такого не бачив, такої епічності. Як це так? На останній долі мілісекунди так збиває просто сто відсотків захоплення бази. Ну і скажу я вам ще одне. Якщо ви не помітили, фугасиків більше немає. Тобто, як мінімум, бабаха нам двохшотна. Ми за один постріл його не заберемо. шістсот дев'ять хітпонтів. Так, а подивіться, бабаха ще й нас пересвітила. Ми стояли в кущах, не знаю, можливо, треба було не рухатися, бо тому що, ви знаєте, нерухома машина має більше маскування. Ну і що, я думаю, буде зараз виїжджати, можливо, якось давати на реакції. Ну як зараз, як відігравати в цій ситуації, я не знаю. Ну ви розумієте, він зараз просто плює в силует і забирає, знову повторюся, але це воно так і є. Куди він поїхав, або зараз отут з лівої сторони зараз виїде, або поїхав об'їжджати, або сидить в засаді. Так, що робити, я не знаю. Ну, чекаю, можливо, думає, що зараз з цієї сторони поїде. Так, а він саме звідси і виїжджає. Даємо ще чергове пробиття. Так, залишається вже шотний, бабаха їде до нас, це дуже велика помилка, йому треба було зацілити так, і виїжджає, бабаха відстрілялася, але ми її забрали. Отака статистика нашого сьогоднішнього автора реплею. Ну, а по результатах це майстер, звісно. Більш ніж двадцять одну тисячу по вен вісім заробляє Dominations і по епічних медалях достатньо багато насипало. Медаль Пула, саме головне медаль Колобанова, основний калібр, воїн, сталева стіна та захисник. І саме головне, майже десять з половиною к завданої шкоди по команді противника, одинадцять танків знищено.
Та майже дві тисячі чистого досвіду. Ну, насправді непогано так дало. І з преміум аккаунтом майже на двадцять тисяч срібла пішов плюс. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!